Фронт дедалі ближче підбирається до Куп'янська, бої тривають уже на околицях міста. І що ближче ворог підходить, то щільнішими стають обстріли. Від початку року росіяни вбили там 40 місцевих мешканців, кілька сот поранили. Втім, виїздити люди відмовляються до останнього аж допоки не влучить поряд. І кожна евакуація зараз це ціла спецоперація. Вивести зараз людей з Куп'янська шалений ризик. Спеціальний репортаж Марії Малевської. Під удари шахедів по Харкову і Стрілкетню ППО загін швидкого реагування Харківського Червоного Христа вирушає до Куп'янська. вже останні тижні три, братцю, тільки вночі, тому що постійно є Кабів і всіма останніми відами зброєння, також це їх півдрони. Ліхтарі намагаємося вмикати по мінімуму, аби не демаскувати себе та авто. І, хоча на машинах великі червоні хрести та написи, зокрема, і швидка допомога, тут у Куп'янську російські впівій б'ють і по медиках, і по рятувальниках, і навіть по цивільних на велосипедах. Ви вдвох їдете? Да. Да. Це сини з матір'ю. Він після інсульту вона не ходить. Скільки вам год? Міні. Ага. Восімдесят 88? Восімдесят Як вас звати? Олександра. – Олександра? А чого раніше не їхали? Думали, що стихне. Що, що? все, мене це так. Раз, два, три. Зможете? Давай бачимо давно трошки. Раз все, не тримаємо, Не бійтесь. Ситуацію у Купінській громаді у військовій адміністрації називають критичною. Уже понад місяць тут немає води, і змоги ремонтувати зараз теж пошкодження газових мереж величезні. На жаль, гуманітарна допомога і гуманітарні місії, які завозили гуманітарну допомогу на сьогодні. Не працюють в зв'язку з безпековою ситуацією. Щільність обстрілів, в тому числі застосування півдронів, Воно критичне. Більшість волонтерських організацій вже не можуть заїздити у Куп'янськ. Ось такі поодинокі евакуації. Це титанічний труд і величезний досвід роботи під обстрілами. Як вас визвати? Сідайте, давайте. А ви не їдете? Їду, їду. Пану Сергію 67. Його жінка має інвалідність. Вони виїжджають уперше за три з половиною роки. За собакою хтось подивиться? Ви водички налейте їй. У неї тут ціла карита стоїть. Е, як її звати? Білка. На подвір'ї помічаємо нерозірваний набій, чи то від рогану, чи то від смерчу. Сурагане. Сурагане. Давно вам в двір прилетіло. Давно. І оце вона стерчить у вас. Не розірвалось, повезло. Сідайте. Білка та набій від урагану лишаються на подвір'ї. Ми поспішаємо вислизнути з Куп'янська, бо починає сходити сонце. Зінка боліє, ну, Вона інвалід старої групи. От. І важко. Потім почали. Різко пропадає світ. Світло пропадає, у нас води немає. Вона скважина. Нема води, значить, що з нею нічого не можу зробити. Магазини ж потихеньку. У нас позакривалися всі, дрони літають. Ніякої вигоди. Там один магазин остався. За 10 хвилин на п'ята ранку вже майже зійшло сонце. Ми встигли до світанку заїхати. Головне виїхати неушкодженими із Куп'янська вивезли. Чотирьох людей у місті за даними місцевої влади ще лишаються 1100 мешканців. Чи фіксуєш ти збільшення кількості заявок зараз? Так, збільшення. є, да ну є. В основному приходять заявки від рідні, ті, які знаходяться за кордоном. Зв'язку з рідньою немає. Вони атакують всі гарячі лінії, але е, люди е, ну. Збираються виїжджати. Виїжджали ми під прильоти кабів по сусідньому населеному пункту. Росіяни цього ранку випустили кілька керованих авіабомб. Небо одночасно зафарбувало червоним і від сходу сонця, і від вибухів. Траса вкрилася чорним димом, а узбіччя ще довго палали. Вогонь швидко перекидається на суху траву та поля цієї побитої землі, яку вже вдруге хочуть захопити росіяни. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян, вікна СТБ. Єдині новини факти, які можна довіряти завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.